Але там, де у неба є край, чути пісню.
Дівчатка танцюють, може здатися, що тут особливого, а для вихователів центру «Пагінець» це результати річної невтомної роботи, адже діти-аутисти – це заглиблена у себе малеча з особливим світосприйняттям. Вони болісно реагують на зміну приміщення, звуків, людей. До кожної такої дитини потрібен індивідуальний підхід. Чотирирічний Роман після численних занять вже називає слова.
Роман, що робить? Їсть, правильно, Роман. Роман, що робить? Тікає.
Ручка до ручки, слово до слова, через взаємну комунікацію між вихователем та дитиною виникли спільний інтерес до казки, увага до сказаного.
Ми спробували активізувати пам'ять, мислення. Ми спробували пригадати послідовність подій, які були у казочці, яку ми напередодні вивчали декілька днів.
Сотня дітей, яка виховується у Пагінці, це діти з особливими потребами. Суть їх реабілітації у тому, що їх не ізолюють від дітей загального розвитку. Як показує практика, спільне спілкування йде на користь усім.
Діти з особливими потребами трошечки тянуться за дітьми загального розвитку. Діти загального розвитку вчаться бути більш гуманними, ніжними, добрими. Вони їм допомагають. Якщо вони швидше одягнулися, вони знають, що треба допомогти дитинці, та, яка ще не встигла одягнутися.
Така соціальна адаптація робить дива. У результаті серед вихованців центру є чимало випускників, котрі пішли навчатися у загальноосвітні школи. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».